Всім привіт, з вами Микита 4 Ілюша, і сьогодні ми граємо пари Fall Guys. Ну що, ти готовий?
Всім привіт. Угу.
Добре, тільки селфі зроблю.
Передаю Назару привіт.
А, добре. Смішний пік. Офігеть, я останній раз цей раунд грав 3 роки тому. 3 роки тому.
Да, повернулись старі карти.
От так, це дуже давно не появлялося. Це рідкісна карта Fall Guys. Блін, я так скучав. По те, що тут можна і легко виграти. І я знаю спосіб, як тут перестрибнути на фініш. Я бачив декілька моментів від каналу Red Arcade. І там, можливо, вони не зберігали. Я спробую, звісно ж.
Микита, ти ліпше проходи як всі, а то ми останні зараз прийдемо. Ой-ой, ой-ой.
Ну ладно, не буду ризикувати. Тому привіт, фініш. А ти знаєш, Ілюша, що в цьому смішному пікі, в цьому раунді додавали всякі там доповнення. Там я вже пройшов.
Давай, Микита, проходи. А, да? О, все, ми молодці.
Ти не пройшов, але все вже добре.
Я пройшов, я пройшов.
Що ми виграли. А, ти пройшов, ну добре. І, кстати, якщо Ілюша пройшов, пишіть мені коментаря, бо я нічого не помітив. Слідуючий раунд. Ну, будь ласка, будь ласочка, я хочу щось таке. Серйозно?
О, ні. Я ненавижу цей раунд.
Ні, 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 ні. Ні, я не хочу це проходити, це самий важкий раунд. Не буду я цей раунд проходити.
Давай, Микита, проходимо. Нам потрібно виграти їх всіх.
Добре, але я постараюся якось швидко пройти і не попастися на ці фрукти.
Стрибай постійно.
А!
Не попадайся на це дерево, бо то, що ти не встигнеш перестрибнути. О, да.
Мене дерево. Мене дерево вічно збиває. Я не можу.
Yes.
Ну, я теж уже пройшов.
Ілюша, як ти думаєш, чому канал Red Arcade уже не знімає відео про Fall Guys, а знімає відео тільки про Fortnite та GTA 5?
Ми пройшли. Тому що Fall Guys уже устаріла гра.
А по-друге, Fall Guys уже не хочу. І, знаєте, Fall Guys непогана гра, але вона її колись грала більше, а зараз менше. Тому що розробник не додає вже нові катки.
О, Микита, пам'ятаєш, як ми грали разом з тобою в цю гру і нам мішав якийсь тип?
Що?
Пам'ятаєш, ми з тобою грали в цю гру і нам мішав хтось? Дуже сильно.
Угу. Угу.
Тепер ми разом зможемо самі. Так, я роблю.
Ой-ой-ой.
Чекай, чекай. Так, тут це. Чекай, Микита. Микита, ти не то, що робиш. А, давай. Раз. Раз. Два.
Тут головне бути уважним.
Три.
Я!
Так, все. Далі.
Nice. О, ні-ні.
Ноти. Нота, нота, Микита, нота.
Ну, чекай. Я не знаю, що це робити. Це що, вже нове щось тут добавили?
Раз, два, три. Тут чотири має бути. Вот так.
Yes!
Все. Пісочні часи.
Пісочні часи. Ну.
Раз, два. Посерединки. А, Микита, ти туди мав пригати. Тихо.
Yes!
Ура! Так, далі. Що це таке?
<laughs> Я сам не знаю сам.
Ні, Микита, що ти робиш?
Ти неправильно робиш.
Все правильно я роблю.
Подивися уважно на екран. Ось там закрито.
А.
Ось це. Давай. Ой-ой-ой, тут уже перший пройшов. Зараз буде таймер і нам треба скоренько це робити. Але я мені здається, що ми програли.
Ні.
Да. Oh my God. О, тут помилка.
Ой-ой-ой, Ілюша, зараз ми програємо.
А, ми вже програли.
Блін. Я взагалі не знаю, як це робити. Давай вже заново нажимаємо.
Угу. Ти що знімаєш?
Я знімаю. Кстати, друзі мої, якщо ніхто не бачив моє минуле відео, то тоді подивіться на цей скін. Я його взяв за підписку PlayStation Plus. Тому, якщо у вас є PlayStation, то купляйте підписку або не купляйте. За підписку можна такі скіни Fall Guys взяти за 0 гривні.
<clears throat> Давай.
Давай. Давай. 3, 2, 1, go, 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 go! Ай-яй-яй.
Да, я успів.
Я тоже успеваю.
А, я самий останній тепер.
Ми на останній, я тут біля фініша вже.
Ай, все, Микита, ми не пройшли.
А чому?
А!
Давай, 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 Ілюша, я тобі вірю. Yes!
Фух, ми все рівно пройшли.
О, нарешті повезло. А я думав, що ми вже програли.
А як у всіх є золоті ніки?
А?
Як отримати золотий нік?
Золотий ні?
Угу.
Ой, а я вообще про це не чув.
Все, Микита, командний хвост пістолетом.
О, ми маємо точно виграти, Ілюшу.
Якщо у нас хвост, то просто біжимо, нікому не даємо.
Так, а як... І якщо мене не буде хвоста, то ці мені прийдеться когось взяти. Чи в мене є хвіст?
Угу. Так. А у мене? У нас є, Микита, у нас є.
О, у мене нема.
Іди візьми оцього хеєр.
О, пролоб.
Давай, бери.
О!
Нікому не давай хвіст, навіть з команди.
У мене немає хвоста.
Якийсь синій губка Боб.
Ай. У мене украли хвост.
А у мене ще ні. Ілюша, я тобі.
А, я украв!
О!
Я украв, я украв, я украв!
Nice. Easy breezy, lemon squeezy. Бачиш, я про.
У мене немає хвоста. Я шукаю хвіст.
О, ні, треба тікати звідси. Ой. Я зараз мій хвіст не буде. Ні. А, ні, ні. Блін, ми чуть хвіст не забрали.
Я забрав, я забрав хвіст, я забрав хвіст!
Що? Три, чотири, три, два, один,
Все, ми виграли.
є.
Первое место.
Перше місце. Су. А, повезло. Хе-хе-хе. Nice. Будь ласка, я хочу щось морський є якийсь раунд.
Сколько фруктов?
Ой, так. Якогось можу скинути. Якщо Fall Guys себе не обновляє, чому воно додає до бойові пропуски?
Не знаю.
Або додає нові костюми, які довго сиділи там у Fall Guys, які я купляв.
Все, так, піднімаємося.
Три, два.
І рахуємо, скільки фруктів. Так, рахуємо.
Я хочу.
Більше оцих зелених, більше оцих зелених, бачиш?
Опа, так, блін, хочеться скинути. Давай, скидай, скидай.
Більше зелених.
Останнє. Більше зелених, ти сказав. Ой-ой-ой.
Що? Ти вижив?
Нет. Блін, нам треба було розділитися, Ілюша.
Давай покинуть игру.
Давай.
Добре. Ілюша завершує? Добре, і ще одну катку пройдемо. Заради вас, мої любі підписники. Ви дивитесь наші відео без підписки. У мене 3 роки тому вийшло відео, де там набралося цілих 2000 переглядів чи скільки там. І там 200 лайків, і 200 людей не підписані. Це... Я просто в шоці. Підпишіться краще і ставте лайки. Не забувайте про лайки.
У мене відео там, де 30 тисяч просмотрів і 2000 лайків.
Капець. Зараз, Ілюша, я пройду до тебе.
Давай. Я самий перший зараз прийду.
Тільки постарайся, потому що зараз капець. Потому що я тільки що впав.
Я самий перший, все, я пройшов, 25 балів.
О, то...
Да, Микита, бистріше. Молодець. Все, ми точно виграли.
Ну так. Yes. Бешена паприка. О, це мій улюблений раунд.
Угу, якому ти завжди програєш.
Ну, це, ну просто я би сам не міг пройти цей раунд.
Угу.
Але я король
Оп, перша кнопка.
Fall Guys.
Так, всі стовпилися над цією кнопкою. Це неможливо, тут почти всі її заразу забирають.
Так, це не чесно, це реально вже не чесно. Мені це не подобається, що всі.
Микита, я вже дві забрав, це я сам.
Ти нічого не забрав.
Треба, щоб уважніше і швидше забрати іншу кнопку. О, ні. Ні, це дуже важко. Всі ганяються за мною. Усі. Я навіть не можу їх зловити.
Та я не можу. Давай, давай. Ай. Микита 3 і всі це я забрав. Три кнопки всі, а має бути 10.
Може, Ілюша, попросимо наших підписників, щоб вони підписалися для підтримки.
Залайкати наше відео. І якщо іменно ти зараз лайкнеш це відео, то ми виграємо з Микитою.
Так, Ілюша правду каже. Давай. Ой-ой, нас ми натиснули не тільки три кнопки.
Хтось не поставив лайк. Виходимо.
Що робити? Ще раз зіграємо.
Ну давай. Тільки давай вже щось інше. Я не хочу пар.
А що ти не хочеш пару, а що ти вибираєш?
Ну що, давай пари, да.
Тільки пласт. Тільки, будь ласка, не ігри на виживання.
Давай пару.
Ілюша, а ти не чув, що можна отримати і як кам'яне серце за ігри на вибивання і гонки на таймер переможки. Ну, ти поняв. Тільки не цю.
Угу.
Добре, давай. Чекай. Ти ж хотів вибрати якийсь інший раунд.
Ні, давай пари.
Добре, але якщо ми цього разу програємо, то ми вибираємо інший раунд.
Що-що?
Якщо ми програємо, то ми вибираємо інший раунд.
А який?
Ну, не знаю. Можна ігри на вибивання. О, та, так, це по-нашому. Ага, нарешті.
Алло.
Алло, Ілюша.
А чому ти так тихесенько розмовляєш?
А, з мамою говорив.
Тебе взагалі не чути.
О, ну зрозуміло. Зараз ти мене чути?
Алло.
Алло, алло. Тут і...
Алло.
Алло. Привіт, Ілюша.
Тебе зовсім не чути.
Підписники, Ілюша мене не чує. Я не розумію, бо що мікрофон включений, і я не можу його почути навіть. Ні, я його чую, а він мене ні. Але я не розумію, чому. Добре, давайте пройдемо цей раунд, і коли я дойду до фінішу, я розберуся щось. Ілюша, включи мікрофон, будь ласка, якщо він в тебе виключений. Я не знаю. Точно. Якщо він мене не чує, то я не чую.
Алло.
Попробуй відключити і включити. Алло, привіт. Алло!
Алло.
Алло!
Тебе зовсім не чути, прям зовсім.
Добре. У мене тут мікрофон. У мене...
Алло.
Ось, є мікрофон. Є мікрофон. Алло! Тебе тепер мене чути? Мені кажуть, що мікрофон не понимаю. О, мені Ілюша дзвонить. Алло, Ілюша.
Алло, Микита.
Алло. Що таке?
Тебе зовсім не чути. Тебе зовсім не чути.
Я не знаю, чому мене не чути.
Микита, ти ще робиш відео?
І так, я роблю відео.
А, виключи мікрофон.
Добре. Я не знаю, Ілюша, але це треба зараз заходити в налаштування і виключати мікрофон.
Ні, на джойстику виключи. А, так ти можеш у самому Fall Guys виключити. О, ні, не в Fall Guys, а на джойстику.
Добре, добре, добре. Ти кажеш мені щось.
Що? Давай зараз. Микита, у мене появилась ідея. Давай я до тебе завтра прийду в гості, візьму свій джойстик, ти скачаєш It Takes Two, і ми разом пограємо. У мене джойстик. А чому? А вівторок? Тоже в гості? І в середу теж?
Я татові майстерні допомагаю і на відео новим працюю на другому своєму каналі.
І що, тільки за цього?
Угу. Ну добре, друзі мої, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, мене звати Микита M24 Ілюша. Всім пока-пока.